Вітаю! На сьогодні останні дні травня, і ми проводимо незалежну дегустацію. У нас три дегустатора, і, як не дивно, це, це у нас сорти нейтрального світового дня, або, як іще кажуть, реми, або, як іще кажуть, нейтрали. Е, ніхто цю ягоду не вирощує на весняне плодоношення, але так як я спочатку провіряю кожен сорт, а потім тільки його розмножую, тому маю змогу провести таку дегустацію. Зразу скажу, що різниця може бути дуже-дуже і дуже велика між смаком і величиною ягоди даних сортів, так як вони вступають в повну силу свого плодоношення і смакових якостей по сортам тільки в період уже десь з кінця червня і вже до самих морозів. Навіть лежить сніг і лежить ягода. На сьогодні представлено Сан Андреас, принцеса Діана, Мурано, Дульсінея, Флорида Б'юті, Марігет, Сельва, Анаїс, Анабель і Мара де Буа. Ось такі сорти ми взяли на дегустацію. Тетяна, якби ти зайшла в магазин, на що б ти звернула увагу? На який сорт?
Так, на перший погляд кидається Мурано, дуже гарна, яскрава, червона.
Угу.
Далі, і, і великий такий розмір ягоди. Далі, Флорида Б'юті. Це, звичайно, вона така теж дуже гарненька ягодка, насичений бордовий колір. Ну, напевно, і Мірігет.
Марігет.
Марігет. Ну, не знаю, і Дульсінея теж.
Марігет.
Ось сьогодні <laughs> гарний. Дульсінея. Ну, е,
Ми забагато наставили, напевно.
Сан Андреас теж.
да, да, Сан Андрес теж дуже гарна. Ну, так.
Тобто тобі подобаються просто великі сорти, вони візуально набагато краще виглядають.
Ну, ну, це перше, на візуаль, да, візуально так.
Так, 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 ми ж говоримо вже.
Але це смакові властивості тут будемо зараз.
Добре. Е, Світочка, що б ти обрала?
Напевно, теж Мурано, Дульсинею, Марігет. Хоча мені Марігет менше подобається, бо вона така різненька трохи.
Ну, яка є.
Флорида Б'юті дуже гарна, тому що вона якась така більш червоніша, і здається, що якщо вона більш темнішого кольору, деякі ягоди, то, можливо, вони будуть солодші. Типу, стигліша ще більш.
Угу.
Типу, як черешня, що вона не червона, а прям бордова. Ну так от.
Зрозуміло. Дякую. Олешка?
Ну, на зовнішній вигляд, напевно, все-таки Florida Beauty, потім Мурано.
Угу.
Ну, Florida Beauty за рахунок такої гички наверху, вона яскраво зелена.
Угу. Мурано.
Мурано.
Напевно, ці два сорта.
Зрозуміло. Ну що ж, давайте тоді спробуємо е, е, куштувати. Сама ще, до речі, не куштувала. Е, сорт, який в мене на випробуванні. Е, я не змогла знайти для нього точної інформації. Одні пишуть, що, що це селекція Чехія, а другі пишуть, що це селекція С Ш А. Тобто точної інформації я не знаю, і це е, сорт Сельва. Е, досить мілкий. Ось його перше плодоношення весняне. Обирайте, будь ласка.
Угу.
Візьмемо. Така цікава, достатньо дрібна ягода.
Добре.
Можна зважити і подивитися на вагу, скільки вона в середньому важить.
Дуже дрібна. Так. Ага. Ну, скільки воно там? дванадцять грам.
дванадцять грам.
Так.
Угу.
Поки ви коштуєте, я спробую заміряти на брікс. Ось така вона всередині. Сорт Сельва.
Капнуть?
А якщо можна, було б зручніше мені.
Ти мені розказуй.
Одненько.
Ну, дуже добре, що я хоч раз поїв.
Угу.
Смачно буде. Угу.
Ну, заміри невеликі. Біля дев'ять, біля десяти.
Ну,
Воно, здається, все одно солодке.
Ну, зараз бо ж це, бо хто готовий по сельві? Це ж цукор, це цукор.
ну, я можу сказати так. А, ну, солодка, кислинки немає, як на мене, взагалі.
Угу.
Мені м'ясиста. Не знаю, можливо, присмак черешеньки я відчула, не знаю чому, мені здалося таке щось.
Mm, класно.
Ось. Смачна, смачна. Не...
М'яка і не транс... напевно, не транспортабельна, вона така, більш така, зразу з'їсти, вона не буде лежати. Вона така класна. Ну, з'їсти класно дуже. Так, не бачу мінусів.
Кислинки немає, мені зовсім кислинки немає.
Так, немає.
Олешка?
Ну, я би так сказав би, такий рядовий смак традиційної полунички, там не дуже щось вражає і ну, така вона достатньо дрібна ягода.
Дуже дрібна навіть, так?
Да. Ну, як на мене.
З, з дрібніших. Так, а до речі, запах ніхто? М-м.
Нема такого. Не, немає.
Присмак черешні, ні?
Немає.
Ви не знайшли?
Ні-ні, присмак є.
Присмак є, а запах.
Після смак.
Ні, взагалі воно не пахне.
Після смак такий.
По, по
Нейтральна якась така.
Не пахне.
полуниці. Так?
Присмак є, але запаха немає.
Добренько.
Угу.
Ну, в всякому разі, скоштували сельву. Е, пропоную скуштувати, яку теж пройшла вона поза вашою увагою, е, принцеса Діана.
Угу.
Принцеса Діана, ну, відповідно, це англійський сорт.
Угу.
Обирайте.
Олешка?
Давай. Це вже якась більшенька.
Угу. Давай.
Зважимо.
Спробуємо, да.
Угу.
Спробуємо зважити.
Скільки вона приблизно?
О, вісімнадцять два.
вісімнадцять грам. Ну, така біля двадцяти грам.
Угу.
Я візьму одну, розріжу і замірюю на цукор. Дуже темна, рівномірна. Пустот взагалі немає.
Угу.
Давайте.
Угу. Mm. Капельку.
А ця з кислинкою, так?
Угу.
Да, ця з кислинкою, так.
Вона показує, навіть вісім немає.
Да, да. Угу.
Так що, видно, на...
Да, як, як на мене, це да, звичайний класичний смак, без ніяких цікавинок, ем, з кислинкою, але достатньо смачна.
Мені здається, що через те, що вона плотна, вона буде нормально досить е, йти на варення, буде не сильно розварюватися і набирати сік, мені здається, і розмір неї нормальний для варення, щоб вона була так ефектно виглядала.
Так.
І ще, може, що в неї нема пустоти. Я дивлюсь, сла...
Угу.
сла... як вони роблять ці?
Угу.
Ну, ріжуть так і сушать, як вони
Угу. Сушать на сушку, на
Е, так,
називаються.
сушку. Угу.
е, так.
Чіпси такі, да? Чіпси сушені, да?
Угу, угу.
Ем,
Я теж забула.
Як варіант.
<laughs> Так.
Тобі.
Да, як, як варіант, добавка до коктейля така, що така плотна
Е, так, або чипси, або ще
як воно називається?
ягода і <clears throat> назва відповідна, принцеса Діана, так для,
забула.
Ну,
для коктейля.
угу. Ну, з кислинкою така, з кислинкою.
Світленька.
Зрозуміло. Ну, у всякому разі, вона має право. Побачимо, яка вона буде в подальшому.
Угу.
Угу.
Я її вже її вирощувала, потім її вивела, потім оце зараз знов взяла на випробування. Тому що осінню вона була, ну, досить, да, смачна.
Смачна, солодка. Бач?
Можливо, цукор потім набереться з часом,
Да.
Перше плодоношення взагалі не показник.
місяць.
Ми просто дегустуємо так,
Ага.
Угу.
як воно є, от, як на сьогодні.
Ні, на сьогодні.
Так. Е, ну що, е, пропоную Флориду Б'юті.
Угу.
Флорида Б'юті – це е, селекція Сполучених Штатів Америки.
Оце дуже сильно пахне.
Да. Угу.
Да, аромат відчувається, давай.
Заважимо.
Спробуємо, скільки вона.
Скільки вона?
Бо вона така плотненька, такий
Бурячок.
Угу.
бурячок на цукор.
<laughs> двадцять чотири. А взагалі в неї тридцять-тридцять п'ять грам.
Угу.
Одне.
Стигла ягода, да?
Так, ну, в такій, в більшій. Розрізаю. Ось така вона всередині. Практично без пустоти.
Ну, чомусь не попалось, не солодко.
Малесенька.
Угу.
І зараз замірюю на брікс.
Угу.
Мене можна молодшим лаборантом уже десь.
Та-та-та. На півставки буде, <laughs> ну, буде зручно одною рукою, так здається. Да.
Мені вона видалась якась без кислинки, але не солодка. Чомусь, да.
Вісім з половиною до дев'яти вона не, ще, ще не, не набирає.
Да. Да. Ще не набрала. Да, да, да. Така вона.
Але як їсти, отак як зараз, ну, на сьогоднішній день, то вона не гірша, ніж якісь ка ес де сорти, як на мене, знову ж таки, я не знаю.
Угу. Так. Угу.
Ну.
Ну, мені, принаймні, видалась вона якась не, не солодка, скажімо.
Угу.
Вона гарна, арома...
Вона ароматна, але не солодка.
вона гарна, ароматна, але вона більш водяниста. Якось, да, вона більш водяниста, вона не така плотна.
Водяниста?
І, ну окей, вона була не така смачна, як два попередні сорти, як на мене, але вона дуже гарна і пахне. Якось вона, якби їх всі разом, <laughs> то було б ідеально. Але так чомусь їй все одно чогось не вистачає.
Угу. Олежка?
Ну, вона візуально, звичайно, дуже гарна, і якщо порівняти її, наприклад, з тими базарними сортами, що продаються, то вона достатньо плотна, не такі, не такі м'які, як на базарі. Тобто, і аромат є.
Ну, має право на це от, і навіть якщо на бізнес її в цей час продавати, то я думаю, що клієнти теж будуть задоволені.
Ну, так. Вона дуже гарна. Так. О, дуже,
Да, вона дуже симпатична.
Якщо як, як на бізнес, правда?
дуже.
Ось, отака вона. І кісточки взагалі не відчуваються, правда?
Не відчувається. Ні.
Взагалі не відчуваються, так як є костляві, так і сильно.
Ні.
Добренько. Давайте тоді скуштуємо е, Сан-Андреас. Це у нас селекція США дві тисячі восьмого року.
Угу. Угу, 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 угу.
Будь ласка, обирайте.
Берем.
Єдине, що Сан-Андреас, можливо, не достигший.
Зараз скажу.
Угу.
Ось така ягідка. Досить щільна. Досить.
Угу.
Так, а я не зважила. Приблизно хоча б. Ну ось, двадцять три. Ну, так як ви більшенькі забрали, будемо рахувати двадцять-тридцять грам є ягідка. Так, всередині має пустоту.
Угу.
Дуже гарна всередині такий малюнок прямо. Так, зараз на брікс заміряємо. Дев'ять з половиною.
Угу.
Ну, саме найсолодше показала тест.
Ну, давай з Олешки почнемо.
Текст.
А, з тестом. А так, по відчуттю.
А так по відчуттю теж найсолодше. Може, не оголошувала тест, воно б так не було по відчуттю, але <laughs> знаючи тест, да, вона, вона достатньо солодка.
М. Добре, я не буду оголошувати, буду потім оголошувати.
Ну, є аромат, симпатичний достатньо.
Угу.
Сан-Андреас, да?
Да.
Угу.
Мені то, чесно кажучи, трапилась, ну, напевно, недозріла, якщо вона ще не пора їй, так?
Танечка?
Вона більш, це ж більш...
Ну, я не знаю, як я от дивлюся, якби це
Да, я не можу сказати, мені, мені ця, ну, чомусь не, не це. Трапилась така. Недозріла.
не сподобалось.
Ні.
Тверда.
Ця тверда і якась вона мені така без смаку.
Ясненько.
Угу.
Світік.
Можливо.
Вона абсолютно нормальна полуниця, я б навіть сказала, що вона більш інстаграмна, напевно, більш підходить для якихось декорацій. Насправді так, вона буде добре тримати форму, я думаю, що вона буде досить довго лежати, але на смак, да, вона не з найкращих, але гарна теж.
Угу.
Тобто будемо пробувати літом.
Але вона пахне менше, вона пахне менше, ніж
Будемо пробувати ще літом.
Так.
Флорида Б'юті.
Ну, як для продажів, скажімо так, то як Флорида Б'юті, як Сан Андреас, вони
Угу.
Угу.
дуже навіть підійшли. Тобто вони не кислі, вони не тверді.
Угу.
По крайній мірі на сьогоднішній день, так?
Так, вони не тверді.
Ну, Сан Андреас, вона твер... Сан Андреас твердіша за Флорида Б'юті, але Флорида Б'юті більше пахне, ніж Сан Андреас.
Угу.
Якось так.
Угу.
Ароматно. Флориді.
Зрозуміло. Добренько. Тоді, щоб далеко... А, ви Мурано саме більше обрали, так?
Так.
Так.
Угу.
Мурано саме більше обрали. Тоді я зараз подивлюся, що в нас є. Так, у нас є іще дульсінея і Марігет, так? Дульсінея.
Угу.
Дульсінея – це новинка італійська двадцять другого року. Так, ось цю велику я зараз зважу.
Цю велику відразу зважимо, да?
Так.
Ніхто не
Ні-ні, ні, ви ж беріть. тридцять вісім.
тридцять вісім.
О, це величенька.
Так.
Ну, я візьму ось цю.
Ну, звичайно, що беріть ту, що це. Олешка, бери велику і капнеш мені тоді з неї.
Добре.
А я цю візьму.
Ну, та вона якась біліша всередині, вона всередині якась червоніша.
Угу. Ну, значить, я зеленішу взяла.
Зале... Ну, залежно від...
Покажи, будь ласка, всередині. О, ось така червона.
Вона взагалі без білого в мене була.
Угу. М'ясиста.
Почекай, зараз, зараз.
Угу.
Я, але я не буду об'являти, щоб вас не збивати.
Добре.
А то я кажу, а ви вже думаєте, що щось не так. Так. Угу.
М'ясиста. Ця мені дуже м'ясиста, соковита і солодка.
Мені теж вона м'ясиста, соковита, пахне добре, поки що найкраща вона була, да, за всіма показниками.
М, найкраще.
Дякую, Світік.
Угу.
Олешка.
Я погоджуюсь з попередніми двома дегустаторами, що це найкраще із тих попередніх і достатньо смачна.
Угу. Так, дульсинея. Ну, будемо спостерігати. Цей сорт так само в мене зараз на випробуванні.
А скільки цукру, Свята?
А скільки цукру?
А, десять з половиною.
О,
О!
Десять з половиною, бачите, зразу ви відчули, да.
<laughs> відразу відчувається.
Я спеціально не кажу, ну, добре, що ви зауважили, бо, чесно, я б навіть не, ну, не подумала.
Ага.
Це правильний експеримент називається.
Так, так, так.
Угу.
Так, у нас сорт лишився Марігет і Мурано.
Угу.
Так, сорт Марігет. У нас французький сорт. Так, обирайте, будь ласка. Олешка, може взяти більшу, просто зважимо.
Ваша.
Так.
Угу.
Ну, якби менше не дуже хочеться, менше зрозуміло, що є. Так.
Так, це у нас попередній.
Це у нас так.
Дульсінея, да?
Так. Так, це у нас Марігет, майже двадцять сім грам.
Угу.
Коштуй.
Угу.
А я покажу, яка вона всерединці. Ось таку має серединку. Зовсім-зовсім малюсіньку пустоту. Дуже симпатична.
Капаємо.
Капни, будь ласка.
Ну, мені нагадує щось трошки смак суниці, така як лісова ягода, і ну, вона дуже ароматна, кажу ж, як, як суниці нагадую.
Скажи. А запах, понюхай тепер свою руку.
І, і, і є,
Тобто їж.
Mm.
косточки відчуваються.
Оце мені попалося. Це дуже смачно. Бо це була солоніша.
Олешка, подивись сам, щоб я потім не збрехала. Ти все сказав? Ти, ти
Угу.
Угу.
сказав.
Угу. То градуси дивиться?
Там бачиш шкала?
Да.
Права, ліва.
Да, бачу.
Там більше п'ятнадцяти.
Ага.
Так, Танечка, не об'являй.
Дуже смачна, дуже смачна, солодка, м'ясиста, ароматна, велика суниця, можна сказати. Дуже класно.
Вона,
Супер, правда?
Супер, просто.
вона м'яка.
Сіточка.
Я з'їла дві, хоча вони були дві з найменших.
М.
Одна попалась така трохи.
Угу.
Я не можу сказати, що вона кисла, вона кисліша, але друга дуже солодка.
М. Дуже солодка.
Вона зовсім, вона зовсім не відрізняється по розміру і смаку, вона вже абсолютно може бути трохи різна. Там немає градації, що чим більше, тим солодше.
Угу.
Сподобалось?
Е, нормально. Дуже забагато, я не можу сказати точно.
<laughs> Мені ця дуже смачна. Найсолодша, як на мене. Найсолодша серед усіх всіх.
От е, я просто е, дала Олешки подивитися.
Так. Скільки?
Ти побачив?
Ну, два, сімнадцять десь.
сімнадцять.
сімнадцять?
Да?
Ну, майже сімнадцять, да? Там
Ого!
Ну да, трошки більше, чим це, да.
шістнадцять.
А я ж думала, ну, ну...
Там п'ятнадцять і далі дві.
Угу.
Да, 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 дві поділки.
сімнадцять.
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 Да, дуже, да.
Мені дульсинея все найбільше сподобалася.
Та нема питань.
А може...
Я ж...
Вона, вона більш...
Це цукор, це ж тут немає співвідношення цукру і кислоти.
Да. Угу.
Нема це от. Але е, Дульсін...
Яка вона Світа сподобалась? Марігет.
Маргет.
Марігет, да.
Я
Марігет, так.
Е, ну, вона...
вже все з'їла, не можу.
Це мій поки що фаворит. <laughs>
Да.
Добре, так.
Доїдай.
Угу.
Так, ну що, Мурано, а потім по своїх м- м- маненьким підемо, бо вони зовсім інші.
Маленький, да.
Сорт Мурано рахується як сорт, який вирощують на продаж, але в тому році я мала від нього своє враження, і тому його все-таки я в себе вирішила вирощувати. Сорт італійський, дванадцятого, ну, дві тисячі дванадцятого року
Угу.
селекції. Будь ласка.
Так. Олег найбільше да.
Та ні, я все з хвостиком. Зважимо зараз її побачимо, що вона заважить.
Добре.
Ну, вона така плотно відчувається вже по, по цьому, по вазі.
Угу. По вазі, да?
Да.
Так, двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Боюсь, що вона ще не дозрівша.
Да, а це тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Ну, це сорт, який вирощують дуже багато, е, ну, саме в комерційних цілях.
Угу.
Ось така вона на зрізі. Має трішки пустоту. Угу.
Ну, абсолютно дозріло, не знаю.
Капнуть.
Угу. Будь ласка. Угу. Ну що, Танюша?
Що я можу сказати? М'ясиста, дуже м'ясиста. Е, присутня кислинка. Ну, такий класий, більш для мене класичний такий смак полунички. Немає там, там суничка, то все інших присмаків, запахів немає. Ну, скажімо так, ну, середня така, середня чомусь вона мені.
Ну, мені, наприклад, Мурано сподобалася найбільше, взагалі навіть більше, ніж Марігет.
Середній такий смак. О, бачиш, як?
Вона а, солодша.
М?
Я не знаю, чому вона, в принципі, комерційно приваблива, тому що мені, принаймні, попалася вона досить м'яка, досить приємна, а кісточки менше для мене виражені, і вона більша і гарніша, ніж Марігет.
Супер. Олешка, як твоє враження від Мурано?
Моє враження, що вона, ну, якби з точки зору торговців, напевно, да, це такий базарний більше варіант, бо вона така велика, але по смаку вона мені нейтральна і сюди точно, ну, в будь-якому разі вже і цукор, і сметана треба, щоб поїсти, бо так воно.
Добре. Тепер дивись цукор сам.
М.
Ну, тут значно менше, ніж попередньому.
Да, я ж кажу.
Ну, вона чотирнадцять.
Да, чому?
чотирнадцять, так.
чотирнадцять,
Мені вона, вона
чотирнадцять.
але,
мені здалася солодша.
Вибачте, а румба дев'ять.
але чомусь по
Да, але там
Да, вона...
відчуттю я не відчула такого, такої не, це не
нема такого цукру.
А знаєш, чому може, Таня?
є така солодка ягода, як...
А може бути тому, що вона не є така соковита?
Ну, вона соковита.
Ні, вона дуже соковита була.
Соковита.
Да.
Соковита, але вона не є солодка по відчуттю.
Ну, у всякому разі, ось цукру чотирнадцять, це на сьогодні.
Ну да.
І е, вигляд, і транспортабельність.
Вигляд в неї дуже гарний.
Я її лишила. Я в тому році її випробовувала.
Саме гарне.
Дивилася, чи це вона, чи це не вона, пересаджувала її і так далі.
Ні-ні, ягода абсолютно достойна, ну, ну, смачна.
Ну, у всякому разі, ось така
Да.
Мені принаймні попалася солодша за Маригет, я не знаю, там
ягодка
Да?
було сімнадцять.
Мурано.
Мені то Марія це така.
В кожного своя кислота, в кожного своя кислота, і тому кожен відчуває сам по собі.
Окей. Да, да. Можливо. Угу.
Ну що, спробуємо наших малюсьок. Мара де Буа, французькі сорти. Це мамочка, а це доцічки Анабель і Анаїс.
Угу.
І вони є невеличкої ваги, вони такі і є.
Угу. Угу.
Це вирощується не для їжі на кілограми і, скоріше всього, не на продаж. У всякому разі, її можна чудово продавати у Франції. Я подивилася один ролик. Звичайно, що він зараз уже є неактуальний, тому що ролику шість років. У всякому разі, її продають у Франції в таких міні-бутіках сто сімдесят грам, коштувало вісім євро. Це шість років тому, це на наші гроші, скільки виходить? триста тридцять гривень.